З прийдешнім вас новим роком! Він розпочнеться 10 лютого. Відповідно до китайського гороскопу. Найближчі 12 місяців пройдуть під знаком змії. Це символ мудрості, тож за порадами можна звертатися до вихованок Рівненського зоопарку. Їх тут майже сотня. Чому на Сході їх вважали мудрими, науковці досі не розгадали. Але звідки такий міф пішов, здогадується їхній вихователь.
Свою магічність, можливо, і придає те, що кожна людина знає, що вони міняють шкіру. У змій немає вік. Вони не моргають, і їхній погляд для людей теж ну, трохи <laughs> визиває якісь почуття.
Змія цього року обов'язково принесе додаткові прибутки та вигідні стосунки із партнерами, впевнений підприємець Василь. У гороскопи він вірить, каже, віщування часто здійснюються.
Так як я бізнесмен, то я більше цікавлюсь для бізнесу. Для бізнесу кажуть, що цей рік буде дуже успішний взагалі. Тобто, ну, будемо надіятися.
Про те, що вона от-от стане чи то приповзе на поріг, чули не усі. Не усі вірять і у віщування.
Якщо вірити в казку, то напевно <laughs> ні, звичайно, не вірю.
Чи принесуть вихованиці цього року йому багатство, Руслан Гомзар не впевнений. Але навіть якщо і прогноз не реалізується на 100%, доглядати й спостерігати за ними не припинятиме, бо це дуже цікаво.
Вони раціональні змії, вони холоднокровні і свою енергію використовують раціонально. Тобто, коли їм треба, вони там підлізуть під лампочку, те же саме погріються. Коли вони голодні, вони навіть вже показують, що вони голодні, щось повзають, щось шукають оцю їжу. А просто так, раді задоволення, вони, напевно, що їсти не будуть.
Тож, якщо і не мудрості, то зміїної раціональності у прийдешньому новому році за китайським гороскопом зичимо вам. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.